Вітаю на каналі Motoblokif. Мова сьогодні піде про маховики 190 195 двигун, так як там, ну, фактично конус один і той самий, є там різниця в вазі в 195-му, 190-му, різниця в зубах, залежно від мотоблоків, там, грубо кажучи, зубр чи не зубр на 118 чи 120 зубів оцей вінець. Але мова піде сьогодні не про то. Колись я ще там десь в своїх відео на початках говорив, але так то відео не зняв про колінвали. Бо чому звернувся вчора клієнт і каже, потрібен маховик, скільки зубів він порахував, і вже починається, але дивіться, аби мені підійшов, але дивіться, якої фірми, а давайте щось будемо міряти. Я вже зрозумів, що пахне жареним, і тоді вирішив його розпитати, що ж то було не так. Тому що він вже один маховик купив, щось там йому розлетілося. Ну, він мені потім вислав фотографію, я прикріплю до відео, будете бачити. Не можна вже в такому стані ставити новий маховик, якщо пошкоджений колінвал. Там, бачите, і шпонка відірвана, ну ще кусок шпонки попри край відірвано, то ще, як отут во, кусок також шпонки буває, що від удару не закрутили, вириває кусочок. Ну, ще куди не йшло, як тут воно його так вириває. Але вже коли пошкоджена оця поверхня, то той маховик на цей старий колінвал ні в якому разі не треба ставити. І от така ситуація була в того чоловіка. Він поставив маховик і щось там розлетілося. Ну, розлітається, теж в відео вже казав, по одній причині, що оцю гайку на маховику я потім дотягую і показую, як я по гайці ще б'ю ключом, воно не йде, ставлю мітку, так грубо кажучи, і добиваю ще далі, щоб той маховик тримався. Тому що цих 20 кг, воно <laughs> має значення, коли не прикрутити. Ну, якась от така історія була у цього чоловіка, ми вже розговорилися, я йому пояснюю, що треба добре затягувати, але пришліть фотографію, щоб я подивився на той колінвал. Ну, його колінвал вже використовувати не можна. Це часто буває причина. Наприклад, розлетівся якийсь підшипник, людина тішиться, купляє підшипник, не прикручує цей маховик і вже привозить на ремонт, що треба міняти і маховик, і колінвал, або дзвонить, щось стукає. Ну, відео щось в мене таких останніх не було на цю тему, щоб я особисто робив, але таке буває, таке було часто. Тобто треба дивитися на стан, коли вже той маховик там пошкодив колінвал, треба дивитися на стан, бо ставлять ще другий і третій, ну, одним словом, купляють три маховики і колінвал. Бувають і такі ремонти. Але суть відео нині не про це. Про конуси колінвалів. Деколи клієнти чи привозять, чи купляли колінвали. І оці іменно на колінвалах конуса бувають різні.
От ці конуси. Він буває такий, як от на цьому прикладі, загострений. Тобто все на ньому пише, от 190-й колінвал, нічого йому не бракує. Але коли ми поставимо, наприклад, колінвал 190 такий, як треба, от бачите, він, ну, фактично його, отако, якщо взяти, фактично він не рухається. Чуть-чуть він має люфтик, то так його на відео тут не, ну, там фактично і не видно. Оце, коли вдягнути новий маховик на колінвал, отак повинно бути майже нерухомо. Решта воно собі на конусі дотягне. А є колінвали в продажі, які мають оцей конус, такий, грубо кажучи, гостріший. Запихаємо цей самий маховик, запихаємо колінвал. От дивіться. Бачите, як рухається? Бо деколи бувають і колінвали міняють, а потім розлітаються. То не видно тої шпарки, але вона там є. От я ще раз тако попробую от забити. І бачите, як рухається. Тобто конус не співпадає. Оце буває причиною те, що люди купляють колінвал новий, ніби новий, коробочка запаковано, преміум качество, ще якесь там качество, начитаються інтернету, а воно не тримається. І оці конуса, ну, вони не співпадають. Якщо так взяти, ну так навіть умовно поміряти, от я поставив мітку, доки заходить оцей колінвал і доки заходить цей. То якщо взяти з другої сторони отако поміряти, треба точніше, але 45,90, а тут 45,20, 45,20. Ну тут в цьому відео точно 46,20. От якщо поміряти, от бачите, яка різниця, якщо точніше поміряти, бо є, навіть якщо так, звичайно, на відео не буде видно, але оцей конус є такий гостріший, чим цей. Не знаю, так не покажу, а може навіть зараз трошки видно. Бачите, ставлю мітки одинаково, і цей колінвал, що внизу, такий конус більш гостріший. От існує така проблема от на цих маховиках 190 двигунах 190-195, що бувають ці колінвали з таким меншим конусом. Куди вони йдуть, де їх використовувати, ну не знаю. Але от коли, ще раз покажу, коли, ну в даному випадку просто лещата затиснув маховик. Коли ставите, купляєте, наприклад, колінвал, то от подивіться, чи він отако на конусі не дребіжить. Він отут заходить, тут впирається, а з цієї сторони в нього є такий люфт. І він тако ходить вправо-вліво. Звичайно, ви коли ставите маховик, поставили, а махається, зараз я дотягну, махатися не буде. А конус то не співпадається, розумієте? І після того Купляють ще раз маховик з колінвалом. Тому, коли ви оце заміняєте, мусите перепровірити і подивитися. Бо маховики, що 190 двигун, що 195, що там 118 зубів чи 120 зубів на вінці, немає значення. Тут в них оці конуса однакові. В 190-му двигуні і в 195-му оці конуса одинакові. Тобто з одного на другий двигун, грубо кажучи, воно підходить. Але от зверніть увагу, коли купляєте от на ці конуси, вони бувають такі якісь загострені. Куди вони йдуть, до чого вони йдуть, не знаю. Зустрічав тільки такі колінвали з тим гострим кутом. Маховики всі одинакові і немає значення, яка там фірма. Ну, не знаю, може є якісь теж це, але такі типові, що продаються, я ні разу не зустрічав, щоб в них був інший конус. А от 190-195 колінвали, то буває конус інший. Так що отаке відео, слідкуйте, тому що, я кажу, багато раніше привозили двигунів з ремонтами на цю тему. Або не прикрутили маховик і потім треба міняти, ну це простіше. Але є таке, що можна було купити не той колінвал і ставити на маховик, думаєте, що воно дотягнете, заводите, воно робить там чи скільки секунд, чи хвилин, чи починає стукати, і тоді розлітається і то, і то. І тому це виходить немала сума. Так що ось таке сьогодні попереджувальне, чи як його назвати, інформаційне відео. Дякую, що дивитесь, переглядаєте відео. Дякую, що підписуєтеся. Слідкуйте, буду щось такі нюанси розказувати, тому що в інтернет-магазині там десь по комп'ютері чи по телефоні ніхто вам то не скаже. Вони скажуть, що все однакове, немає значення. Я все розказую, як я до 178-го мотора F чи FA, я вже забув, не міг купити ремонтного поршня, бо вони мені починають розказувати, що то з Китаю одне і то саме, і ті інтернет-магазини, не хочу їх ображати, грубо кажучи, працюють там чи з одного складу, чи як, і вибачте, далекі, далекі до тих мотоблоків. Багато є таких різних нюансів, що можу розказати, але от навів вам такий приклад. Тому, коли вже ремонтуєте, коли ставите, слідкуйте за цим конусом, щоб не було такої ситуації, як я вам розказав. Дякую всім за увагу, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.